Так, ну ось рівно 25 хвилин і температура дійшла до 72. Опа. А? Колір. Ну, ось так сьогодні попрацював. А кому цікаво ось такий результат, як вийшов, да, шиї. Ну, постарався розповісти, що за чим і як я роблю. Можливо, комусь воно буде корисно. Тому дивіться. І безпосередньо по шиях, да. Розкажу на словах всі етапи, що я робив до цього часу. Тут знімати якби особо нема що, тому все зрозуміло, розкажу. Шиї вимочив гарно, 3 рази міняючи воду. Десь через кожну годину змінював воду, поки вони вже не стали світленькі, вода витягнула лишню кров. Ось, і маринад залив, це вже вони залиті маринад у мене. Маринад я варив, розрахунок на 1 літр води я брав в загальному 60 грамів солі, 30 звичайної, 30 нітритної і 20 грамів цукру на літр води. Розраховуйте, ну, щоб якби повністю покрила оця вода в ваші шиї. У мене, наприклад, тут 3600 по вазі, маринаду я зробив 4 літри. То навіть трішки, ну, повністю все закрило, на 5 кілограм, я думаю, 4 літри маринаду вистачить. То оцих 4 літри поставив на вогонь води. Спочатку додаємо звичайну сіль і цукор. Ось, закипіло, розмішали, виключили, схололо. І потім уже в кімнатної температури воду ось тут додаємо нітритну сіль. Одразу нітритну сіль не додаємо. Ось. І цей маринад він схолов, залив шиї ним. І тепер кришкою накриваю і в холодильник на 1,5 доби. Зараз вечір, у мене 9 годин вечора. Якраз ставлю його в холодильник, воно ніч стоїть і завтра добу, післязавтра зранку починаємо коптити. Тому, я думаю, тут зрозуміло. В загальному розрахунок на літр води 30 грам звичайної солі, 30 нітритної. Нітритну кидаємо, поки коли все охолоне, і 20 грамів цукру. Відповідно, берете стільки літрів, скільки у вас ший. Там 10 кг ший, можливо, то ну, відштовхуєтесь від об'єму ший, щоб все покрило. Тому на даному етапі все. Чекаємо 1,5 доби і продовжимо вже біля коптильні. Пройшло у нас 1,5 доби. Шиї дістав з холодильника, маринад цей злив, який там був. І тепер, перед тим як завантажувати в коптилку, я ще їх пересиплю ось такою приправою карі. Не знаю, можна цього і не робити, в принципі, ну, але я зроблю. У мене ось така ціла пачечка, і тут трішки, ну, майже трішки тут на дні і ціла. Оце я висиплю, перемішаю і вже потім будемо завантажувати в коптильню.
Завантажувати буду просто нанизуючи на ось ці такі з нержавійки прути, які йшли в комплекті з коптильнею. Добре, що я їх докупив ще, так як шиї буду робити разом з крильми і гомілками. Ось. Крила і гомілки, там в мене вода зараз нагрівається для того, щоб їх окунути в кип'яток, щоб шкірка була м'яка. А з шиями такої операції робити не потрібно, так як на них немає, шкури. То я просто ось так приправкою їх перемішаю і буду нанизувати. О. Так, ну і тепер беремо наші ось такі прутики, да, які йшли в комплекті, і нанизуємо. Почну з більших ший, щоб, можливо, всі не влізуть. Ось, і ось так продіваю. Щоб, якщо всі не влізуть, то хоча б, більші були в коптильні. І ось так зручно, як на шампур, ти собі їх надіваєш. Побачимо, як воно вміститься, бо крила і гомілки, то, ну так, по максимуму, скажімо так, я їх навіть занадто щільно вивішав. Ну, зараз нанижу і покажу, що там у мене вийшло. Тому в такому режимі нанизую і побачимо, що у мене вміститься, скільки, чи війде все, чи ні. Дивимось тепер, що вийшло по завантаженню. Завантажив, я вам скажу, аж занадто, так якби не бажано робити. Ось, що в мене вийшло. Гомілок 4 ряди, ну, 4 ось цих перемички по 8 гомілок на кожній. Крила так же само 4 перемички по 9. 9, 10 навіть. Бо не влазило, то десь 9, десь 10 штук на кожній цій. І шиї ось так дуже плотно я їх повикладав, тому що не влазили, не знаю. Не вистачає максимально ще одної полички. От якби була ще одна поличка, було б взагалі ідеально. Ну, але що є, то є. Поки шиї нанизував, да, то вже в гомілках вже 31 градус, бо я їх спочатку в кип'яток окунув і вивішав, а потім нанизував шиї. Ось, то поки нанизував, то 31 градус уже. Ну, вони і після кип'ятка, то. Отже, що поставив? 50 градусів виставив. Тен включений, конвекція включена і просушка включена. Все, чекаємо тепер, поки продукт весь абсолютно буде повністю сухий зовні. Шкірочка, щоб було сухеньке все, без води, без. Ось. І орієнтуватися буду, звісно, по гомілках. Ось так як, ну, в шиї я не знаю, що ти сюди, який ти щуп вставиш, а орієнтуватись буду по температурі, по гомілках, так як вони найгрубші. Коли гомілки будуть готові, отже, ну, все готове. Тому на даному етапі все. Тут у мене відкрито, да, моя заглушка з москітною сіткою. Ось, щоб муха не залізла. Це замикаємо, ніби все тут розповів, температуру розповів. І вентилятор просушки також увімкнутий, також сітка тут, хто не бачив, москітна, щоб мухи не потрапляли. Все, чекаємо ну, час від часу дивимось, щоб був продукт повністю сухий зовні. По часу не знаю, скільки це пройде, можливо, потім скажу, щоб ви собі орієнтувалися хоча б по часу, скільки пройде, ну, у всякому разі в мене. Тому ось так поки. Пройшло 45 хвилин, температуру трішки додав, поставив 55, бо бачу туговато, якби сохне, завішано щільно. Ось. І що не сказав по кілограмах, можливо, кому цікаво, що у мене було. Гомілок у мене було 4 кілограма, крилець трішки менше, там, здається, 3800 і 3600 ший. Ось так, якби по кілограмах також кому цікаво. То це ось так, вже трішки воно підсохло, ну ще ні, ще рановато. Шиї то пізніше вивішані, то ще точно ні. 45 хвилин, ну я думаю, ще десь до години. Плюс-мінус. Ось, і будемо пускати дим. Так, по кілограмах сказав, от якби була ще одна поличка, або навіть хто буде замовляти, да, щоб вони просто були, ну, між ними може ще одна, да, для мілкого продукту, ну воно було б класно. Я щоб знав так, то я так і замовляв би. Ось собі. Нехай би вони були, не завжди їх потрібно, але коли ось такий мілкий продукт, то класно, коли є додаткові полички. Ось, і добре, що я цих прутиків докупив окремо ще 6. 6 штук я замовив, бо з коптильною йшло 9. Ще 6 я замовив, і якраз у мене всі 15 якби і ввійшли. Ось, тому дрібний продукт — це не кури. Ось в загальному що виходить 4, 3800, це майже 8 і 3, Ну, коротше, 13, 12, 12 плюс-мінус кілограм. Але щільно, тому що не вистачає полички. Тому орієнтуйтесь, краще замовте, якщо хто ще думає замовляти коптильню, то щоб їх було, хай їх буде більше, ніж їх буде не вистачати, так як у мене. Тому продовжуємо процес сушки. Коли буде повністю все сухе, тоді будемо пускати дим. Ось. Закриваю, бо вже температура впала. Ну що, пройшло 2 години. Що ми маємо? Все підсохло. Шкурка ніби сухенька. Шиї також попідсихали. Видно, да? Немає вологи. Все сухеньке. В продукті 33. Ну, але це якби без різниці. Головне, щоб все було сухе зовні. Яка там температура всередині зараз, то неважливо. Отже, будемо пускати дим. Вимикаємо, що ми вимикаємо? Просушку. Забираємо вентилятор. Ставимо заглушку. Так. Тут <clears throat> тріску засипав, вільха чисто, пів димогенератора. Зараз під'єдную равлик і розпалюю горілкою ось такою. Так, температуру виставив 80. Димогенератор розпалив, оберти на максимум, зараз розгориться. Цю заглушку можна забирати, муха вже не полізе, як дим йде. Зараз і температура почне швидше підніматися набагато у продукті. Тут вже почала рости. Так, розгориться. Ну, я думаю, вже розгорілось, можна трішки зменшити оберти і випустю перший дим. Так. Перший дим випустив. Замикаємо. І десь хвилин 40-50 подається дим. Щоб був гарний колір, щоб нам подобався колір нашого продукту. У мене це десь 40-50 хвилин. Що для курки, що ось для такого мілкого, я думаю, також буде. Тому все. 2 години воно проходило просушку, так як так щільненько завантажене.
І тепер хвилин 40-50 будемо подавати дим, а там, я думаю, все одно ще лишиться деякий запас градусів, да, до готовності. І ми просто подамо пару. Ось, воду на тен буде капати і доваримо парою до готовності. Так що розгорілось гарно, ще трішки прикручу, десь на відсотків 50 потужності. Ну, десь так. Все. Час від часу спускаємо смоли, які тут назбируються, відкриваємо краник. Воно збігає. Краник перекриваємо. Так декілька разів за копчення. Ну що, пройшло 45 хвилин. Вже й димок повільніше йде. В продукті бачу 56 вже. Заглянемо. Подивимось, як нам колір. О, я думаю, досить. Так як після пароварки він ще темнішає зазвичай. Ось тому, я думаю, норм. Будемо пускати пару. Все. Це поки прикриємо. Так, що далі? Забираю димогенератор, відкручую, забираю і наливаю воду в ємність і регулюю каплі. Так, налив воду, налаштовуємо, щоб капало десь 2 каплі в секунду. Ну, десь так. Вставляємо трубку сюди і випустимо, який там ще є дим. І чуємо, капля пішла капати, он навіть видно. Капля капає на тен. І зараз буде утворюватися пара. Так, дим, який був, ми випустили. Тут так же само залишається 80. Це закриваємо. Замість димогенератора такий кран я поставив, щоб не виходило пар. І заглушку повністю закриваємо. Просушка також залишається закритою. Все, і зараз воно швиденько дойде до 72. Я думаю, півгодинки, хвилин 40, десь так. Плюс-мінус. Ну, коротше, поки не дойде до 72 наша гомілка, та як вона сама грубша. Все, зараз температура набереться, бо двері відкривав, вона трішки впала. Ну і засічу, покажу, скільки часу знадобиться, щоб дойти до 72 градусів. Ось рівно 25 хвилин і температура дійшла до 72. Тому Тут 80-81 коливається, якби. Що робимо далі? Подачу води перекриваємо. Тен вимикаю. Конвекція нехай працює. Тут поставлю ось цю з москітною сіткою. А тут вентилятор просушки, нехай тепер воно трішки остудиться, це діло. Так. Відкриємо, подивимося, що в нас вийшло. Після варіння парою. Опа. А? Колір ще проявився, ще трішки темніший став, взагалі класний, мені подобається. Шиї. Якщо гомілка готова, 72 градуси, то шиї точно готові і крила. Тому ось так. До речі, загальний час приготування, да, від моменту завантаження до готовності вийшов 3 години 15 хвилин. Ось. Тому ще й недовго, тому що кури, якщо робиш цілі, то десь в районі 4,5 години, десь так, плюс-мінус. Сьогодні ще напруга трішки була слабовата, то ну так, довше. Якби була нормальна напруга, то напевно ще було би швидше. Ось. Але в загальному, в принципі, і нормально й вийшло. Тож ось такий вийшов результат. Все, вентилятор просушки ще включив, нехай воно тепер повітрям його, це вже можна діставати. Ось. Нехай воно його повітрям трішки остудить, конвекція і просушка. А потім дістану десь в лоточки, порозкладаю і нехай якби остужається вже до кінця. Тому мити цей раз я й не буду, тільки ось цього піддона якби помию. Мити буду на наступний раз, після наступного копчення, тому що наступне копчення в мене буде риба, а саме короп і товстолоб. Тому кому цікаво, як я роблю короп і товстолоб, холодного копчення саме, да, то якби чекаємо, це я в неділю, скоріш за все, буду його робити. То десь неділю або понеділок, плюс-мінус буде відео. <clears throat> Також я розкажу, що, як, за чим роблю я. Тож, підписуйтесь, залишайтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу, оцінюйте результат. Ось. Ну і до побачення. Чекаю нових відео. Всім пока.